Слухайте з вірою це відео до кінця, Богородиця обов'язково захистить і виконає всі ваші прохання на благо. О, Пресвята Мати Божа, Небесна Царице, Ти, що покриваєш світ своєю безмежною милістю, прийми наші скромні молитви, вливай на нас благословення Твоєї материнської ласки. Напишіть імена та прохання в коментарях. У Твоїх руках найсвятіша Діво долі наші, в Твоєму серці, бездонна глибина милосердя і любові. Захисти нас від усіх негараздів, ворогів і хвороб, оберігай наші родини від зла і спокус, наповнюй наше життя миром і гармонією. Найсвятіша Богородице, прийми наші молитви за здоров'я та взаєморозуміння у сім'ях, за захист від біди зловмисників. Нехай Твоє благословення супроводжує нас у повсякденних справах, допомагаючи переносити тягарі життя з вірою та надією на краще. Вчини так, щоб наші серця завжди були відкриті для добра, а душі сповнені миру і благодаті. О, Матінко Небесна, даруй нам силу і мужність, аби ми могли долати всі перешкоди, зцілюй наших хворих, втіш наших засмучених, будь опорою для наших захисників, допомагай їм здобути перемогу над ворогами. Нехай Твоє материнське покровительство гортає кожного з нас, захищаючи від усіляких бід та невдач. Пресвята Мати Божа, ми віримо в Твою безмежну силу та милосердя. Мовимо Тебе, вислухай наші молитви, допоможи нам у наших потребах, наповни наше життя світлом та надією. Нехай Твоє благословення супроводжує нас у кожному вчинку, у кожній думці, даруючи мир та благодать нашим душам. Ми вклоняємося перед Тобою, о велична покровителько, з глибокою вірою та любов'ю, з відчуттям безмежної вдячності за Твоє невимовне милосердя та заступництво. Нехай наша молитва буде як світлий промінь, що досягає Тебе у вишині, а Твоє благословення буде з нами завжди, ведучи через терни до зірок, до вічного світла істини та любові. Амінь. О, Пресвята Богородице Діво Марія Небесного Царя Мати, світла наша утішителько, прийми цю молитву від сердець наших, яких до Тебе з любов'ю та надією звертаються. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що є покровителькою всіх, хто до Тебе прибігає, прийми наші молитви і виблагай нам у Твого Сина, Христа нашого Господа, милість і спасіння для душ наших. О, Мати Божа, Ти, що своїм безмежним милосердям огортаєш увесь світ, допоможи нам у наших скорботах та потребах. Нехай Твоє заступництво буде для нас маяком надії у морі життєвих бурь, у Твоїх руках сила виблагати у Бога мир для нашої землі, зцілення для хворих, утіху для засмучених, захист для беззахисних. Преславна Діво, Ти, що непорочно зачала і принесла світові світло істини, Ісуса Христа, навчи нас істинної віри, надії та любові, допоможи нам слідувати за Твоїм прикладом чистоти, покори та служіння. Нехай Твоя материнська любов осяває шлях наш до спасіння, а Твоя ніжність і сила будуть нашим захистом у всі дні нашого життя.
О Мати Пречиста, з Тобою ми не знаємо страху, у Твоєму захисті ми знаходимо силу, у Твоєму милосерді прощення, у Твоєму заступництві надію. За Твоїми молитвами нехай Господь благословить нас, охороняє від усякого зла і веде шляхами праведності. О, преблагословенна Марія Приснодіво, прийми нашу скромну молитву як знак нашої відданості та любові до Тебе. Нехай через Твоє заступництво ми знайдемо мир у своїх серцях, міцність у своїх випробуваннях і світло істини на нашому шляху до Небесного Царства. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице, чиста Діво, всіх ангелів радість, пророків вінець, вірних заступнице, прийми наші молитви, піднесені до Тебе з глибини наших сердець. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що є відрада скорботних і покровителько оплаканих, слухай наші благання, в Твоєму безмежному милосерді, свята Діво, ми знаходимо утіху в наших скорботах, ліки в наших недугах, світло в нашій темряві. Ти, що непорочно зачала Слово Боже, стала матір'ю Викупителя мостом між людством і Небесним Отцем, молимо Тебе, зглянься на нас грішних і приведи нас до світла істини, що є Твій Син, наш Господь Ісус Христос. З давніх часів Твоє ім'я славиться чудесами, які Ти звершиш для тих, хто з вірою звертається до Тебе. Сліпі прозрівають, хворі одержують зцілення, зневірені знаходять надію, і всі, хто шукає Твоєї допомоги, обдаровуються Твоєю нескінченною ласкою. О Матір Божа, Ти, що безмежною любов'ю обіймаєш весь світ, простягни свої небесні руки до нас, благаємо, і обдаруй нас миром, якого так потребує цей світ. Нехай кожне серце, що стукає до Твоїх дверей, знайде відповідь у Твоєму безмежному співчутті. Наділи нас, о пречиста, силою і мужністю нести хрест нашого життя, наслідуючи Твоє бездоганне служіння і безмежну відданість волі Божій. Навчи нас любити, як Ти любиш, прощати, як Ти прощаєш, і служити, як Ти служиш, несучи світло Твого Сина у цей темний світ. Ми особливо молимо за тих, хто страждає, за усіх потребуючих Твоєї материнської опіки та заступництва, зішли їм утіху, силу і віру, щоб вони могли пережити свої випробування з відвагою і надією на Твою допомогу. Прийми, о Пресвята Богородице, цю нашу молитву, як знак нашої любові та відданості Тобі. Нехай наше служіння і поклоніння будуть Тобі приємні, і через Твоє заступництво ми можемо досягти вічного життя в царстві Твого Сина, де Ти царюєш як цариця над усіма святими. Амінь. Пресвята Богородице Небесна Царице і Мати милосердя, з вірою і любов'ю припадаємо до Твоїх святих ніг, благаючи Тебе про заступництво та захист. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Ти, що стоїш перед престолом Всевишнього, як наймиліша матір, прийми наші молитви та покірні прохання. Ми благаємо Тебе, пречиста Діво, зішли на нас Твою безмежну милість. Просимо Тебе, огорни нас своїм омофором захисту, відвівши всяке зло та спокуси, які наш дух і тіло облягають. Освяти нас своїм нескінченним світлом, щоб ми в усьому слідували за Христом і були віддані виконанню Божої волі. Пресвята Богородице, будь нашим захистом у боротьбі з гріхом, допоможи нам досягти духовного зростання і відкрити серця для божественного світла. Прости наші провини, даруй нам силу покаяння і настав на шлях істини, аби ми могли жити в чистоті серця і душі. Ми молимося Тобі, Мати Божа, за охорону від усіх бід і нещасть, за те, аби Твоя материнська любов і опіка завжди супроводжували нас у нашому життєвому шляху. Даруй нам здоров'я душі і тіла, зціли наші рани, як тілесні, так і душевні. У ці важкі часи ми звертаємося до Тебе з проханням про допомогу та захист для наших рідних і близьких, зокрема за наших сміливих захисників України, щоб Ти допомогла їм здобути перемогу над ворогами. Благослови наш народ, наповни серця наших лідерів мудрістю та справедливістю, щоб мир та злагода запанували в нашій країні. Пресвята Мати, ми молимо Тебе про благословення в нашому повсякденному житті, про наставлення та допомогу в усіх наших починаннях, аби ми завжди пам'ятали про Твою безконечну любов та милосердя. Допоможи нам нести світло Твоєї любові в світ, щоб через наші слова та діла більше душ прийшли до пізнання істини. Ми віримо в Твоє могутнє заступництво перед Богом, в Твою нескінченну любов і милість до нас грішних, і з усією покорою та надією в серці молимося Тобі. Пресвята Богородице, вислухай наші молитви і прийми наше прохання. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Цариця, любові втілення, милосердя наше, прийми цю молитву від Твоїх немічних дітей, які у скорботах і бідах до Тебе взивають. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що в молитві неустанній перед престолом Всевишнього стоїш, милостиво прийми наші прохання і принеси їх перед обличчя Твого Сина. Пом'яни нас, о Мати Господня, бо ніколи не чули ми, аби хтось до Тебе вдався по допомогу і був Тобою відкинутий. Ти чиста і пречиста, яка без гріха зачала в чистоті народила світло світу Ісуса Христа, нашого Спасителя і Визволителя. Моли за нас грішних тепер і в час нашої смерті. О, непорочна Діво, світло нашої надії, під Твоїм захистом ми знаходимо утіху в скорботах, зцілення в недугах, світло в темряві нашого життя. Ти, що є посередницею всіх благодатей, випроси нам у свого Сина прощення наших гріхів, укріплення в вірі, надії, любові, терпіння в скорботах, мужність в боротьбі зі спокусами. О, владичице наша, пристані засмучених, підтримку хитких, рятівниця потопаючих, не зневажай молінь, що з глибини серця підносяться до Тебе, Втіш наших скорботних, зціли хворих, веди заблудлих, захисти молодь від спокус цього світу, допоможи всім, хто в потребі Твоєї материнської опіки. Нехай через Твоє заступництво і молитви до Господа Бога ми досягнемо вічного життя в Царстві Небесному, де разом з ангелами і всіма святими будемо вихваляти і славити Божественну Трійцю, Отця і Сина, і Святого Духа на віки вічні. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице, всіх ангелів радість і вірних утіхо, перед Твоїм образом смиренно стаємо, серця наші підносимо до Тебе, величної Матері нашого Господа. Ти, що благодать Божу в собі вмістила і стала вмістилищем найвищого, просимо Тебе, прийми наші молитви і принеси їх перед престол Всевишнього. Напишіть імена та прохання в коментарях. Милосердя Твоє, о Мати Божа, як море безмежне, обіймає всіх нас, що до Тебе прибігаємо з вірою, любов'ю, величчю Тобі без кінця, зорою ведеш нас через темряву життєвих бурь до безпечної гавані вічного спасіння. Непорочна Діво, Ти, що Ісуса Христа в утробі носила і стала посередницею всіх благодатей, допоможи нам грішним досягти чистоти серця і справжнього покаяння Твоїми молитвами, о Богородице, нехай буде нам прощено, і даруй нам силу протистояти спокусам зла, щоб ми, як і Ти, віддано служили Господу нашому. Ти, владичиця наша, тріумфаторко над злом, Твого заступництва і чудес безліч у всіх куточках світу відомі, Твоя милість і захист для тих, хто в біді та скорботі не мають меж. Ось чому ми, Твої діти, з надією звертаємось до Тебе, знаючи, що Ти у своїй безмежній любові завжди готова прийти на допомогу. Преславна пречиста Діво, Твоїм заступництвом і молитвами нехай буде мир у світі, злагода між народами і благословення у кожній родині. Нехай зцілиться хворий, знайде утіху засмучений, і правда засяє серед темряви неправди. Ми віримо, що Твоя материнська любов і милосердя безмежні, що Твоє заступництво є міцним щитом для всіх нас. Тому з упованням і вірою повної любові ми віддаємося під Твій захист і заступництво. О, Пресвята Богородице, прийми цю нашу молитву як знак нашої любові та відданості Тобі, і нехай Твоє благословення супроводжує нас усі дні нашого життя. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице, Мати Господа нашого Ісуса Христа, з глибини серця нашого припадаємо до Тебе з молитвою. Напишіть імена та прохання в коментарях. В Твоїй безмежній милості та материнській любові знаходимо прихисток та заступництво, Ти, що стоїш перед престолом Всевишнього, моли за нас грішних, щоб ми, отримавши прощення наших гріхів, змогли вирости духовно у світлі Його істини та любові. Пресвята Богородице, в цей тривожний час, коли світ огорнутий бурями та випробуваннями, ми звертаємося до Тебе за захистом та допомогою. Будь нашим надійним щитом від усіх негараздів, захисти нас від хвороб, зла та неприятельських нападів. Огорни своєю милостивою опікою наших рідних дітей, хай Твоя материнська ласка буде з ними у кожному їхньому кроці. Молимо Тебе, пречиста Діво, благослови наших хоробрих захисників, що стоять на сторожі миру та незалежності нашої землі. Надихни їх на справедливість та мужність, дай їм сили і витривалість перемогти ворога, захисти їх життя своєю небесною опікою. У Твоїх руках, о Мати Небесна, ми залишаємо наші прохання про допомогу у повсякденних потребах, проведення і благословення у нашій праці та зусиллях. Нехай Твоя безмежна ласка наповнює наші серця миром, терпінням і вірою у краще майбутнє. О, Пресвята Богородице, джерело втіхи та надії, допоможи нам знайти зцілення для наших душ та тіл, освітли наш шлях мудрістю та благодаттю, щоб ми могли слідувати за Твоїм Сином Ісусом Христом із чистим серцем та непохитною вірою. Ми звертаємося до Тебе, Пресвята Діво, з вірою та надією, молячись за Твоє заступництво та захист. Нехай Твоє милосердя і благословення будуть з нами завжди, ведучи нас шляхами праведності, миру та любові. Амінь. О, Пресвята Богородице Діво Марія Небесна Царице, чиста Мати Всесвітня, покровителько, перед Твоїм образом ми, Твої діти, схиляємось у благовінні любові, возвеличуючи Тебе як Матір Божого Сина і нашого Спасителя. Ти, що єси повна благодаті, Господь з Тобою, благословена ти між жінками і благословений плід утроби Твоєї, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися за нас грішних тепер і в час нашої смерті. Амінь. Ти, Владичице Небесна, що стоїш перед престолом Всевишнього, прийми наші моління і представ їх Твоєму Сину, щоб Він, милосердний, подарував нам прощення наших гріхів та відкрив шлях до Царства Небесного. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, заступниця наша непорочна, оберігай нас від усякого зла, спокуси невдач, огорни нас своїм покровом, щоб ми завжди відчували Твою материнську опіку і ніколи не заблукали від шляху праведного. О, всечесна Діво, Ти, що носила в собі життєдайне слово, навчи нас істинного служіння та безкорисливої любові до ближніх. Нехай Твої молитви будуть для нас маяком на шляху до спасіння. Ти, Мати милосердя, допоможи нам у наших потребах, утіш у скорботі, зціли рани душі та тіла і наповни серця наші надією та миром.
О небесна посередниця, зішли нам Твою допомогу в боротьбі зі спокусами, дай сили витримати випробування, збережи нашу віру непохитною та наші серця чистими. Ти, джерело втіхи, прийми нашу подяку за невимовні благодаті, які ми одержуємо через Твоє заступництво. Нехай наша любов і вдячність до Тебе будуть безмежними, як безмежна Твоя любов до нас. О, Мати Слова Божого, веди нас до істини, просвіти наш розум світлом віри, надихни наші душі на добрі справи, щоб ми, наслідуючи Твої чесноти, змогли дійти до вічного життя з Тобою та всіма святими в царстві Твого Сина. Ти, що єси ворота небесні, через Тебе до нас приходить благодать. Дозволь нам завжди пам'ятати про велике призначення, яке Ти виконала в історії спасіння, і з вірою та надією йти за Тобою. Пресвята Богородице Діво, вічно благословена, прийми цю молитву нашу як знак нашої відданості та любові до Тебе. Ми віримо, що Ти, як мати всіх нас, почуєш і вислухаєш наші прохання. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице, Вселенська заступнице, до Тебе ми звертаємося серцями, сповненими віри та любові. Ти, що стоїш перед престолом Всевишнього, прийми наші молитви і принеси їх перед лице Твого Сина. Напишіть імена та прохання в коментарях. О Марія, непорочна Діво, Ти була обрана від віків, щоб стати Матір'ю Божою, прославленням небес і землі. Твоя чистота та благодать перевищують усе, що може уявити людський розум. Ми вклоняємося перед Твоєю величчю і молимося, аби Ти була нашим заступом у всі часи. Просимо Тебе, о пречиста Діво, зішли нам Твою материнську опіку, в темних годинах життя будь нам світлом, що веде до Христа. Нехай Твої милостиві руки будуть завжди розпростерті до нас, приймаючи наші болі, страхи та сподівання, через Твоє безмежне заступництво, о преблагословенна Діво, нехай нас охороняє благодать Божа, мовимо Тебе, випроси для нас мир у серцях, силу в випробуваннях і непохитну віру в Господа нашого. О Матір Божа, Ти що є джерелом чудес та надії, ми з вірою звертаємося до Тебе за заступництвом. Нехай Твої чудеса, які Ти твориш заради нашого спасіння, будуть нам втіхою та підтримкою в життєвих негараздах. Ми прославляємо Тебе, о Пресвята Богородице, і вдячні за Твоє нескінченне милосердя. Нехай кожне серце, що молиться до Тебе, відчує Твою материнську любов і захист. Під Твоїм покровом ми знаходимо прихисток від усіх бід і спокус. Величаємо Тебе, о Пресвята і непорочна Матір, і віруємо, що Ти завжди будеш нашим заступом перед Богом. Через Твоє величне заступництво нехай наші душі знайдуть спокій, а наше життя будуть наповнені благословенням від Всевишнього.
Закликаємо Тебе, о Матір Небесна, бережи нас, веди нас, захисти нас від усякого зла. Нехай Твоя безмежна благодать буде з нами завжди, наповнюючи наші серця миром і любов'ю, що приходять від Господа. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице, вічна покровителько наших душ, з глибокою вірою і трепетом припадаємо до Твоїх святих ніг, визнаючи Твою неосяжну милість і всесильне заступництво перед престолом Всевишнього. Ти, що є матір'ю Бога і всіх вірних, прийми наші молитви, сповнені покори, любові. Напишіть імена та прохання в коментарях. В Твоєму безмежному милосерді, пречиста Діво, ми знаходимо утіху та надію. Звертаємося до Тебе, як діти до своєї найласкавішої матері, просячи захисту від усіх бід і спокус, зцілення від хвороб, благословення для наших родин, оберігання наших дітей від зла та негод. Освітли наші серця світлом віри та надії, навчи нас ходити шляхами праведності та любові. Ми благаємо Тебе, Пресвята Богородице, опікуйся нашими справами, допомагай у повсякденних потребах, бережи нас від помилок та випробувань. Нехай Твоя милостива рука веде нас через життєві бурі, нехай Твої молитви за нас будуть нашим щитом і опорою. Захищай, о Мати Божа, наших хоробрих захисників, даруй їм силу та мужність у боротьбі за справедливість і мир у нашій країні. Нехай Твоє благословення буде з ними у кожному бою, нехай Твоя любов і заступництво стануть їх непереможним озброєнням перед обличчям ворога. Ми віримо у Твою могутність, Пресвята Діва, і у Твоє непереможне заступництво, тому з усією вірою та надією молимо Тебе. Прийми наші молитви, бережи нас під покровом Твоєї благодаті, наповни наші серця миром та радістю. Нехай Твоя безмежна любов об'єднує нас, дарує силу та надію. Нехай Твої молитви за нас стануть ліхтарем у темряві, ведучи нас до вічного світла. Прийми, о Пресвята Богородице, цю молитву нашу, як знак нашої безмежної віри та любові до Тебе. Будь з нами завжди, веди нас шляхом спасіння, захищай від усякого зла та небезпеки, допомагай у всіх наших потребах та бідах. Амінь. Пресвята Богородице Небесна Царице, Всесвітня Покровителько, що своїм безмежним милосердям огортаєш весь світ, прийми нашу скромну молитву, воздану з глибин наших сердець. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що є пречиста і непорочна, відраду скорботних і уповання безнадійних, зверни свій милостивий погляд на нас грішних і подай нам утіху в наших бідах і випробуваннях. О, всемилостива Мати, ти, що стоїш перед престолом Всевишнього, як заступниця всього роду людського, моли свого Сина, нашого Господа Ісуса Христа, аби Він подарував нам прощення наших гріхів і вивів нас на шлях праведності та істини. Ми благаємо Тебе, преславна Діво, зішли своє благословення на нас, наші родини, наших близьких.
Освіти наші душі світлом віри, аби ми завжди пам'ятали про Твою безмежну любов та заступництво. Нехай Твій незрівняний захист завжди буде з нами у всіх наших починаннях, направляючи та охороняючи нас від усякого зла. Небесна опікунко, Ти, що носиш звання Вседержительниці, даруй нам мужність та силу духу у подоланні всіх життєвих негараздів, допоможи нам зберегти чистоту серця та душі, аби ми могли гідно прийняти благодать Божу. О, преблагословена Марія, Мати Божа, Ти, що є утіхою грішних, надією відчайдушних, радістю всіх, що тужать, прийми нашу молитву і клопотай за нас перед Твоїм Сином. Нехай за Твоїм заступництвом наші серця наповняться миром та любов'ю, а душі знайдуть спасіння. Ми віддаємося під Твій покров, Свята Богородице, і благаємо Тебе, будь нашим захистом у цьому тлінному світі, де ми шукаємо шляху до вічного життя. Пошир свій омофор милосердя над нами, аби ми завжди відчували Твою материнську опіку і ведення. За Твоєю молитвою, пречиста Діво, нехай Господь обдарує нас здоров'ям душі та тіла, миром у серцях, силою волі та витримкою у всіх добрих справах. Нехай Твоє святе заступництво буде з нами завжди, а Твоя любов і благословення супроводжують нас у всі дні нашого життя. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице, всіх ангелів радість, людського роду заступниця, перед Твоїм святим образом ми недостойні стаємо, щоб висловити безмежну вдячність за Твою безперестанну опіку над нами грішними. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, як милостива мати, завжди простираєш свої чисті руки до всіх, хто з вірою та надією звертається до Тебе. Величаємо Тебе, благословенна Марія, Богородила, Ти що є повною благодаті світлом, що світлює темряву наших сердець. Твоє непорочне зачаття джерелом нашої радості, а Твоє божественне материнство міцною опорою нашої віри. Молимо Тебе, о пречиста Діво, зійшли на нас Твою материнську ласку, допоможи нам у наших потребах, захисти від усякого зла та спокус. Нехай Твої молитви будуть для нас маяком у морі життєвих бурь, вказуючи шлях до порятунку. Прийми, о всемилостива мати, наші молитви захисту та провідництва. Ти, що є джерелом милосердя, не залишай нас без своєї допомоги у часи випробувань і скорбот. В Твоїх руках сила та заступництво Твоєю милістю ми сподіваємось досягти вічного блаженства. О, Мати Божа, Ти, що стоїш перед престолом Вишнього, моли за нас грішних, щоб через Твоє заступництво ми могли отримати прощення наших гріхів і бути достойними вічної слави в царстві Твого Сина. Ми величаємо Тебе, Пресвята Богородице, як захисницю і провідницю, що невпинно молишся за нас, ведеш нас шляхом праведності та вчиш безумовної любові та милосердя.
Нехай Твій чесний образ буде для нас вікном у небесний світ, де ми можемо знайти втіху та надію. Через Твої молитви, Пресвята Діво, нехай ми зростаємо у вірі, надії та любові, щоденно наближаючись до Твого Сина нашого Господа Ісуса Христа. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення покров Пресвятої Богородиці нехай перебуває з усіма нами.